Чому я подав даний проект рішення, написано у мене в моїх соціальних мережах. Я з цим абсолютно згоден, і це моє абсолютно щире переконання. Системна криза управління міста Києвом, яку ми спостерігаємо. Місто не для киян, а для своїх друзів, кумів, родичів, для кого завгодно, але не для киян. Я розумію, що родичі можуть бути киянами, але так бути не може. Абсолютний параліч станом на сьогодні міської влади, відсутність прийняття адекватних рішень, а також найголовніше, що відсутність реакції на ті загрози, які виникли в період дії правового режиму військового стану. Все це дає мені змогу говорити про неспроможність чинного міського голови керувати столичною інфраструктурою, неспроможність київського міського голови навіть організувати роботу Київської міської ради, про що ми побачили і сьогодні. Тобто депутати подали, ну, в моєму, скажімо так, в моїй особі подали відповідний проект рішення, який навіть був лише вчора зареєстрований. Там є певний період часу, як він має проходити, але це вже настільки не сподобалося Віталію Володимировичу, що він сьогодні своїм рішенням відмінив сесію Київської міської ради. Що це означає? Це означає, що Віталій Володимирович не може організувати раду, у нього немає діалогу з депутатами, не може одна людина символізувати владу в місті Києві. Він каже, що центральна влада тисне на місцеву, але ж давайте говорити відверто. Я перепрошую, тут вхідний дзвінок. Давайте говорити відверто. У нас сьогодні в місті Києві одна людина, вона і ставить задачу, і виконує цю задачу, потім контролює цю задачу. Станом на сьогодні існує повна узурпація міської влади в обличчі Київського міського голови та виконавчого органу Київської міської ради. Київська міська рада і її значення в місті Києві знівельовано. Отже, наприклад, перший приклад. 74 депутати висловили недовіру першому заступнику Київського міського голови. І що ви думаєте, 110 днів, 110 днів Віталій Володимирович шукає можливості не реалізовувати це рішення Київської міської ради. В преамбулі мого рішення, проєкту рішення, також було вказано і на цей факт. І саме це є тиском на місцеве самоврядування, я так абсолютно щиро вважаю. Якщо директор втомився, якщо він неефективний, директора змінюють. Навіть в товариствах з обмеженою відповідальністю, навіть в акціонерних товариствах. Може так Віталію Володимировичу буде простіше зрозуміти, що не він є власником. Власником є Київська міська територіальна громада, тобто всі кияни.
Більше відео дивіться на YouTube-каналі Новини Лайв. Підписуйся, став лайк та роби свій внесок у розвиток незалежної журналістики.